Олександр Олефіренко. Казки. Хлопчик Степанко, старий годинник і дух часу. У Львові біля Замкової гори жила сім'я Дзигаренків. У сім'ї були батько та мама, синочок Степанко і дідусь із бабусею. Хата в них була обставлена по старовинному. В кімнатах стояли великі шафи з дуба, яким, як говорив дідусь, років зо 100. На стінах висіли килими ручної роботи, але головною окрасою був великий старовинний годинник, не знати й коли зроблений вправним дзигармайстром. Сусіди казали, що діди та прадіди Дзигаренків робили дзигарі, звідки і їхнє прізвище. Був 2015 рік, і на сході України йшла війна з москалями та їх прибічниками, які називали себе ополченцями. По телевізору часто передавали новини про бої та обстріли. Одного разу Степанко почув, як по телевізору тітонька-дикторка сказала: машина везла поранених бійців до лікарні, де все було готово, щоб надати їм допомогу. Але почався обстріл, і всі поранені загинули. Не вистачило лише трохи часу, щоб їх врятувати. І тут хлопчик згадав, як дідусь розповідав йому про дух часу, який може зупинити, пришвидшити і навіть повернути час назад. Це було, коли малий Степанко запитав у дідуся: невже у такому великому годиннику, як у нас, живе лише маленька зозуля, яка щогодини вискакує і кує? Дідусь відповів: у годиннику живе дух часу, його можна викликати. Коли потрібна допомога, він пришвидшить час або поверне назад, а з тим і події, що сталися. А як же можна викликати дух часу, запитав тоді малий. І дідусь розповів: треба дочекатися, коли стрілки показуватимуть 7 годин і 7 хвилин. І коли почнуть відраховувати секунди і покажуть 7 секунд, потрібно покласти руку на годинник і сказати: «Дух часу, викликаю тебе!» І дух часу прийде. Такий зовсім сивий дід і допоможе. Степанко дочекався, коли велика і середня стрілки показали 7 годин і 7 хвилин, а коли найменша і найпруткіша стрілка почала відчеканювати 7 секунд, поклав руку на годинник і сказав: «Дух часу, викликаю тебе!» І коли з'явився дід, зовсім сивий і білий, як молоко, хлопчик запитав його: «Ти дух часу?» Той відповів: «Так, це я, а що сталося?» І Степанко пояснив, що поранених бійців везли в лікарню, І що лише трохи часу не вистачило, аби їх врятувати. Чи не міг би дух часу повернути час і зупинити його до початку обстрілу? Дух часу кивнув, і малий опинився десь понад хмарами і побачив, як їде машина з пораненими бійцями. Степанко спостерігав, як дух часу махнув рукою в бік ворожих позицій, і обстріл з гармат не починався, поки машина не довезла бійців до лікарні. Так поранені були врятовані. Хлопчик потім чув по телевізору, як повідомили, що сталася помилка, і машина з пораненими доїхала до лікарні. Їм всім надали допомогу, всі солдати живі і здорові. Степанко після цього сидів весь час біля екрана телевізора і викликав духа часу ще 6 разів, щоб врятувати людей. Сьомий раз був останній, бо духа часу можна викликати лише 7 разів.